Прагнете отримати нові фінансові можливості, зміцнити репутацію свого бізнесу, забезпечити його стабільність, скоротити витрати, водночас піклуючись про довкілля та громаду? Система екологічного та соціального управління, або скорочено ESMS, може стати вашим ключем у досягненні цих цілей. Давайте розберемося, що це за система. Це комплекс внутрішніх політик, процесів та інструментів, який допоможе вам визначити, оцінити та керувати ризиками, котрі можуть виникати в процесі діяльності вашого підприємства. Ці ризики можуть бути пов'язані із забрудненням навколишнього середовища, відносинами з громадою або умовами праці на вашому підприємстві. Давайте розглянемо цю систему детальніше. Політики. Це документальна декларація вашої відповідальності щодо екологічних та соціальних питань. Для прикладу, це може бути політика поводження з відходами або інструкції з охорони праці. Процеси – це запроваджені вами заходи для реалізації визначених політик. Наприклад, це може бути оцінка екологічної відповідальності постачальників або активна співпраця з місцевими громадами для вирішення важливих екологічних та соціальних питань. Інструменти – це ресурси та заходи, які допомагають застосовувати практично ваші політики та процеси. Наприклад, це може бути навчання для співробітників, системи моніторингу забруднення або контрольні списки для оцінки умов праці. Впровадження системи екологічного та соціального управління дозволить вашому бізнесу отримати ряд переваг. Перше. Забезпечити легший доступ до банківського фінансування, інвестицій та міжнародних грантів. Друге. Оптимізувати робочі процеси та раціонально використовувати ресурси. Третє. Покращити умови праці, зміцнити відносини з громадою та зменшити негативний вплив на довкілля. Щоб зрозуміти, що таке система екологічного та соціального управління на практиці, давайте розглянемо приклад її застосування конкретним підприємством. Розглянемо деревопереробне підприємство, яке має на меті стати більш сталим. Підприємство починає з того, що бере на себе зобов'язання щодо закупівлі деревини лише у сертифікованих постачальників. Такий підхід гарантує підтримку відповідальної діяльності у сфері лісового господарства. На наступному етапі підприємство встановлює чіткі критерії вибору постачальників та екологічно чистих матеріалів. Такий підхід гарантуватиме, що кожен шматок придбаної деревини відповідатиме екологічним стандартам компанії. Крім того, підприємство проводить навчання для своїх працівників, щоб підвищити їхню обізнаність щодо екологічних практик та сталого розвитку. Наприклад, щодо ефективної утилізації відходів і застосування екологічних методів деревообробки.
Таким чином, компанія сприяє кращому розумінню співробітниками її цінностей та підходів. Система екологічного та соціального управління є важливою не лише для виробничих підприємств. Це універсальна система, яку може впровадити будь-який бізнес для ефективного управління. Фінансові установи при схваленні кредитів дедалі частіше враховують підходи компанії до управління екологічними та соціальними ризиками. Впровадження системи екологічного та соціального управління забезпечує не лише відповідність нормам законодавства, але й надає підприємству прямі переваги: легший доступ до фінансування, кращу репутацію серед клієнтів і партнерів, а також задоволених та захищених працівників. Інвестиції в екологічні технології дозволяють підвищити ефективність використання ресурсів, досягти економії коштів, зменшити кількість шкідливих викидів і відходів і таким чином сприяють зменшенню негативного впливу на навколишнє середовище. Для фінансування енергоефективних проєктів розгляньте такі програми, як «Додай енергії твоєму бізнесу», а також поєднайте їх з державною програмою 579 для отримання ще більш вигідних умов. Запровадьте систему екологічного та соціального управління сьогодні та забезпечте стійке та успішне майбутнє для вашого бізнесу.